Доброго дня! Це знову ми, Айда Чай, на зв'язку з вами. І він завжди, як ви знаєте, на зв'язку з вами, тому що я зі всіми з вами спілкуюсь майже щоденно. І мені дуже цікаво, як протинається ваше життя, чи з чаєм, чи без, чи у вас є чай, але мені треба знати, що він у вас є. І виникає таке питання: чому треба пити чай? І справжній чай, який є антикваріатом. Для когось хтось його збирає в себе вдома, десь там в шкафчику, і думає, що він зростає в ціні. Бо так воно і є, бо хто пив чай до 2006 року та має якийсь свій чайний набір, може якісь млинці цікаві. До 2006 року це було справжнє чайне диво. Тому є багато підтверджень з того, яка технологія виробництва, та насправді земля тоді була ще не так вдобрена пестицидами та всякими гербіцидами, і люди не жагали настільки, як вони зараз жагають прибутків та цього всього. Тобто вони шанували закони природи. Отже, для чого треба пити китайський чай? Тому це може відповісти для себе кожен, для чого він це робить. Але треба задавати таке питання, для чого я п'ю китайський чай? Я можу відповісти вам, чому я п'ю китайський чай. Насправді, всі ми знаємо, що чай – це друга в світі рідина, яку п'ють люди. Навіть не каву і навіть не алкоголь. Люди п'ють чай. І, як ви знаєте, є така легенда, що великий полубог, полулюдина Шеннун, він проживав по історичним хронологічним даним 7000 років тому назад, і є записи про канон жовтого імператора. Це і був саме він, і насправді китайська міфологічна медицина, вона основана на цих древніх трактатах, які дуже-дуже древні, і навіть не всі їх зараз можуть перевести. Але є така штука. І оцей імператор, він був засновником лікарських трав, збірника по лікарським травам, і він називається Шеннун Бенцао. В цьому дуже цікавому трактаті він описує чудодійні трави, як вони працюють, для чого. Як ви знаєте, в Китаї в аптеках ви можете купувати травки. І коли вам лікар щось виписує, він вам виписує саме цілющі трави. І ось він досліджував це все і якось наївся у лісі багато якогось ядовитої трави та впав, наче він вмирає. І є легенда, що він впав саме під чайне дерево і дмухнув вітерець на його, як то кажуть, lucky guy. І цей lucky Бог, йому впало на губи листя чаю, і він, як чутлива особа, відчув, що щось його хоче врятувати. І це був саме чай. Я не знаю, що було потім, але кажуть, що він взяв його якось перетер, пожував, може щось, може дістав маленьку <laughs> хунпейницю, піджарив цей лист, достав чайник і заварив цей чай і одужав. Але насправді чай є такою субстанцією, яка виводить з організму всю бридку річ. Це шлаки, це може якісь яди, то може хто чим зловживає. Але, як ви знаєте, чай він повинен бути в міру, як і багато лік. Якщо ви починаєте вживати їх забагато, то вони вже починають бути ядом для вашого організму. І я п'ю чай не тільки для того, щоб вивести з свого організму такі штуки життєдіяльності, які нас окружають, це тяжолі метали, які скрізь, дуже багато заводів, дуже багато це в їді, дуже багато жирної такої їжі. І отже, коли ви виводите з організму якусь таку каку, <laughs> то ви відчуваєте не тільки, як ви звільнюєте це зі свого організму, а й погані думки. І насправді дуже я знаю багато людей, які завдяки чаю звільнили від якихось там таких небажаних речей, як зловживання алкоголем, наркотиками. Тому що коли ти п'єш чай, ти починаєш дивуватись тому, як твій розум стає ясним. Якщо ти практикуєш це як медитацію, якщо ти поважаєш все те, що тебе довколює. Бо то, що ти бачиш, то ти і є. Де твоя уява, де твій Де твоє бачення, то ти і є. І коли ти п'єш чай, воно дуже сильно може розширитись, а може звузитись, і ти будеш бачити себе, відчувати себе. Тобто чай для того, щоб відчувати себе. Це те, що нам подарувала матінка природа, земля, сонечко і все те насправді сакральне. І коли це все рухається, коли люди збирають чай, роблять його з душою, тобто в них немає жаги заробити багато грошей на цьому, або вони це роблять дуже якісно, не перегибаючи там у прибутки, роблять це для того, щоб люди кайфували і кайфували по-справжньому. Тобто давайте повернемось до самого питання, для чого я п'ю чай? Отже, відповісти на нього повинні ви самі. Як я вже вам розповів, то я п'ю чай для того, щоб відчувати себе людиною. А людина – це насправді великий, великий, великий подвиг бути людиною. Чому? Ну, кожен з вас є людина, і він робив щось таке, що по-дійсному робило його людиною. Я не знаю, що то може бути. Хтось може з'їсти чий-то кусочок ковбаси. Чи робить це вас людиною? Я думаю, що ні. А хтось може з їм поділитись. А хтось може ділитися не тільки цим, а самим дорожчим, що в нього є. Людина – це сама природа. Отже, пити чай треба для того, щоб відчувати себе людиною, яка має в собі властивість созідати та творити. Отже, чай п'ють не тільки для того, щоб вивести каку, вивести свої погані думки, а й творити. Творити життя. Я знаю, що дуже багато моїх друзів, я сам, коли вип'єш чай, то тобі хочеться робити щось гарне і важливе, бо ти починаєш розуміти, що то є. Просто через банальне переливання і ти зупинаєш свій намір от на воді, на чай, починаєш відчувати це. І зовнішній світ ізолюється від тебе, тільки ти і чай. Отже, задавайте гарні питання і пийте гарний айда-чай. Па-па.